Сьогодні бойовий генерал просив нардепів прийняти закон про мобілізацію. Зараз тобі покажу його промову. А що ти думаєш щодо цього, пиши в коментах.
Ми тримаємо оборону з останніх сил. Зараз, коли я сюди, коли я сюди їхав, в двадцять п'ятій бригаді, ворог атакував одну із позицій, блін. Ніхто не відійшов, але всі загибли, блін. І позиція була, як я вам доповідав, три чоловіка. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього. Прийміть цей закон, і Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ. Панове народні депутати, на нас дивиться вся країна. Давайте ми переможемо, а тоді вже будемо розбиратися, там, хто прав, хто виноват. Я прошу проголосувати саме за ту редакцію закону, яку остання редакція, яку подав на, вам на затвердження відповідний комітет.